Він був нащадком вождя африканського племені. Народжений у 1918 році, Нельсон Мандела з юного віку став лідером у своїй громаді. Молодість Мандели припала на становлення апартеїду, жорсткого режиму, за якого біле населення ПАР репресіями та силою тримало у рабських умовах чорношкіру більшість. Розчарований беззаконням та расовою дискримінацією, Мандела у 40-х роках став активістом АНК – Африканського національного союзу. Згодом він очолив військове крило цієї організації, намагаючись шляхом збройного повстання та саботажів повалити апартеїд. У 62-му році його заарештували, у 64-му засудили на довічне ув'язнення за державну зраду. У цей період Мандела переосмислює методи боротьби з апартеїдом. Він починає відкидати збройний шлях і наполягає на мирних політичних методах. Він закликає населення ПАР, іноземні уряди та міжнародні корпорації бойкотувати режим апартеїду. Рух чорношкірого спротиву, підтриманий міжнародною спільнотою, створив потужний тиск на уряд ПАР, тиск, який режим апартеїду не витримав. Після 27 років у в'язниці у лютому 1990 року Нельсона Манделу випускають з в'язниці.
I greet you all.
Я вітаю вас всіх в ім'я демократії, миру та свободи для всіх.
And freedom for all.
Після звільнення Мандели біле населення ПАР боялося репресій та погромів. Чимало негайно виїхали з країни. Але він вчергове здивував світ, закликавши своїх прихильників утриматися від насилля. Замість помсти за роки приниження Мандела запропонував шлях примирення.
Never. Never.
Ніколи, ніколи знову на цій прекрасній землі нехай не буде пригноблення однієї частини людей іншою.
Нельсону Манделі нелегко було переконати войовничо налаштованих соратників не влаштовувати погроми проти білих та не відбирати у них будинки, багатство та бізнеси. Але саме це, на думку багатьох, врятувало країну від війни та економічного колапсу. Згодом Манделі і його колишньому ворогу, президенту Ді Клерку, вручили Нобелівську премію миру. А у 94-му році він стає першим чорношкірим президентом ПАР. Мандела пообіцяв, що буде на чолі держави лише один термін. Через 5 років він передав владу наступнику. Шлях до свободи, який пропонував Мандела, не був ані швидким, ані легким. Втім, він був результативним. Сьогодні Південно-Африканська Республіка – одна з найуспішніших на африканському континенті. І хоч країна не позбавлена проблем – корупція у владі, бідність та епідемія СНІДу, ПАР розвивається у демократичному руслі, невідворотно покінчивши з апартеїдом. Руслан Петричка, Голос Америки.